Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами рецептом корисного та неймовірно смачного шоколадного десерту. В його складі абсолютно немає борошна, дріжджів та масла, а ще він готується дуже просто та швидко. Ідеальний варіант для тих, хто дотримується правильного харчування чи полюбляє корисні десерти без зайвої метушні на кухні. Готуємо. Візьмемо два стиглі чи, можливо, навіть перестиглі банани середнього розміру. Такі банани солодші і чудово підходять для приготування саме таких десертів без цукру. Плюс це гарний спосіб використати банани, які у вас вже засумували і почали псуватися. Розминаємо їх виделкою до стану пюре і викладаємо в глибоку тарілку. Сюди ж додаємо два яйця, які необхідно заздалегідь дістати з холодильника чи потримати трохи в теплій воді, щоб вони зігрілись до кімнатної температури. Тепер перемішуємо все вінчиком до поєднання. Наступний інгредієнт – це темний шоколад сто п'ятдесят грамів. Його необхідно розтопити будь-яким зручним для вас способом. Я буду розтоплювати в мікрохвильовці, але також можна на паровій бані, поставивши мисочку з шоколадом на каструльку з киплячою водою. Періодично мисочку з шоколадом я дістаю і перемішую, щоб шоколад сильно не перегрівався в мікрохвильовці і таким чином розтоплювався більш рівномірно. Так само перемішуємо шоколад на паровій бані, поки він повністю не розтопиться і маса стане однорідною та текучою. Ось таким він має вийти гладеньким, як рідка шоколадна глазур. Одразу вливаємо його до решти компонентів та перемішуємо все ще раз до поєднання. За рахунок того, що всі інгредієнти ми беремо кімнатної температури, шоколад залишиться в рідкому стані і не почне так швидко схоплюватись. Тісто виходить не густе, по консистенції дещо рідше, ніж тісто на кекси. Далі підготуємо одну форму діаметром вісімнадцять сантиметрів або п'ять-шість невеликих порційних форм. Можна взяти форми для кексів чи ось такі керамічні жаростійкі форми. За бажанням, якщо хочете з легкістю дістати десерт з форми після випікання, можна їх змастити вершковим маслом. Я свої форми нічим змащувати не буду, так як планую подавати десерт прямо в них. Далі заповнюємо форми тістом наполовину, можливо, навіть трошки більше. Тут немає розпушувача в складі і тому воно не виросте в духовці так, як, наприклад, звичайні кекси. Але трошки місця зверху все ж таки залишаємо для того, щоб потім додати дуже смачний крем. Кому цікаво, діаметр моїх формочок вісім сантиметрів.
Якщо у вас порційні форми менші, то беріть їх більшу кількість, щоб все тісто вмістилось. Ставимо наш десерт випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Все готово. В моїй духовці десерт випікався тридцять хвилин, але ви орієнтуйтесь по своїй духовці та розміру форм, які ви будете використовувати. Обов'язково перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою по центру. Вона має виходити повністю сухою, без залишків на ній мокрого тіста. Зараз залишаємо десерт повністю охолонути у формах приблизно на хвилин двадцять. А поки десерт охолоджується, можемо приготувати дуже смачний крем для нього. Нам знадобиться двісті грамів густого натурального йогурту без добавок. Підійде грецький або турецький йогурт, він густіший та жирніший. Також замість йогурту можна використати густу сметану. І, звичайно, щоб крем був смачний, додаю сюди п'ятдесят грамів цукрової пудри. Важливо не заміняти її на цукор, так як він розріджує крем. Далі перемішуємо все до поєднання. Якщо ви не вживаєте цукор або хочете обмежити його кількість в своєму раціоні, можете замінити його на мед або взагалі не додавати. Також замість йогурту чи сметани можна взяти вершковий сир, наприклад, буде теж дуже смачно. Ну і за бажанням такі добавки, як цедра лимона чи апельсина, зроблять смак та аромат цього крему ще цікавішим. Крем готовий. Одразу наносимо його зверху на шоколадну основу, яка вже встигла повністю охолонути. Головне не наносити на гаряче тісто, бо крем попливе. На кожну формочку вистачає дві-дві з половиною столові ложки крему. А взагалі орієнтуйтесь по висоті форми, щоб крем не витікав назовні. Так само, якщо у вас одна велика форма, просто викладаєте крем зверху, а далі поділите лопаткою на порційні шматочки. І тепер можна прикрасити зверху натертим чорним шоколадом або на ваш смак чимось іншим. Також, кого зацікавить, залишаю посилання на шоколадний десерт брауні в описі під відео та зараз у верхньому правому кутку. Ось, в принципі, і все. Наш смачний бананово-шоколадний десерт готовий. Його можна одразу вже куштувати або поставити на декілька годин в холодильник для стабілізації. На смак він чимось мені нагадує шоколадний десерт брауні, тільки з банановим присмаком та дуже смачним кремом. Всередині він щільний та вологий і дуже-дуже шоколадний. Думаю, всім любителям шоколадної випічки, а також правильного харчування такий десерт сподобається.
Буду дуже вдячна вам за підтримку у вигляді вподобайки під цим відео. Також залишайте коментарі, з радістю на них відповім. Готуйте з душею та любов'ю, і всі ваші страви будуть неймовірно смачними. До зустрічі!